Всім привіт! Я посол Росії в США Анатолій Антонов. Я заявив, що Вашингтон виступає з твердженнями про злочини Росії проти людяності з метою виправдати свої дії з розпалювання кризи на Україні. Немає ніяких сумнівів, що мета таких випадів Вашингтона – виправдати власні дії з розпалювання української кризи. Насамперед нестримну мілітаризацію київського режиму. Раніше віце-президент США Камала Харріс звинуватила Росію в злочині проти людяності на Україні. Відповідну заяву вона зробила під час 59-ї Мюнхенської конференції з безпеки. За її словами, Вашингтон нібито розглянув наявні докази дій Російської Федерації на Україні. Вона стверджує, що Сполучені Штати офіційно встановили, що Росія нібито вчинила злочин проти людяності. В даний час на Україні триває спеціальна операція Збройних сил Росії. Про її початок 24 лютого оголосив президент Росії Володимир Путін. За його словами, мета військових дій полягає в демілітаризації сусідньої країни і денацифікації її влади. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!